Вітаю моїх підписників і гостей мого каналу «Мої вінтажні коморі». Сьогодні погода в Україні прямо не айс, тому хочу трішки покращити настрій. І відео буде називатися «Цвіт настрою червоний». Всі предмети, а їх сьогодні буде 5, це всі предмети належать одному виробнику, нашому знаменитому Довбиському фарфоровому заводу. Зразу, якщо ви вже замітили, що будуть ці предмети дуже гарні і досить таки рідкісні уже. І розпочинаю я свій огляд з оцієї чашки гіганта. До речі, це улюблена тема ваша, моїх роликів, споглядати чашки велетні, чайні пари всілякі. Воно найбільше набирає переглядів. Тому ось перша чашка, яку я хочу представити вашому огляду, це чашка форми келихувата. Вона досить таки велика, 550 мл рідини поміщається. І подивіться, яка красива форма. Ще раз наголошую, форма називається келихувата. Тут майже повне криття червоне. І, до речі, да, вона користована, але не настільки багато користувалися нею. І ми бачимо, що червоне криття набагато краще, довбиське червоне криття набагато краще себе поводить, ніж полонське. Нема оцих таких плям, які важко вивести з предметів. Тут є деякі такі нюанси, але вони досить і досить невеликі. Позолота досить добре збережена. І тут ручний розпис. Бачите, ось ці квіточки. Я думаю, що, скоріше всього, що це можуть бути незабудки. Яка ваша думка? І багато позолоти. Позолота є і всередині, і ззовні, і по ручці, і по обідку верхньому, і по денці. І ми бачимо клеймо. Це Довбиш і це кінець 50-х років. Другий сорт, зелене клеймо і 18-та група складності. Це досить таки висока група складності, 18 із 20. Я так думаю, що оце цей пурпур, червоний колір, якраз і удорожав цю чашку. Так, це перша чашка. Друга ще чашка цікавіша буде. Це ось така. Погляньте. Та ж сама по висоті, та ж сама форма.
Але це вже чашка яблуневий цвіт, білий яблуневий цвіт по червоному. Да, ми привикли. Ми звикли до того, що яблуневий цвіт на кобальті, а ми бачимо на червоному криті. І якщо звернути увагу, вони відрізняються. Наприклад, тут широка стрічка позолоти йде тільки по верхньому обідку, а тут вже є три стрічки. Дві вузенькі, одна широка. І тут вузенька всередині, тут широка всередині. Ось. І те ж саме стосується і оздоби по нижній частині. Це ручна робота. Якщо ви звернули увагу, тут іде тільки поверху позолота, а тут по всій довжині ручки. І що ж ми бачимо? Клеймо те ж саме. Перший сорт – це, знову ж таки, кінець 50-х років, і це вже 20-та найбільша, пробачте, найвища група складності, 20-та. Так чому ж так? А тому що червоне криття як там, як на першій, так і на другій. Сам малюнок якраз і привів до того, що чашка ще більш здорожчана була і найвища група складності присвоєна цьому виробу. Дуже гарні і дуже рідкісні на сьогоднішній день ці предмети. Так, з квітковим малюнком закінчили. Переходимо до тієї ж форми келихуваті, але вже з фотодруком. І тут от оздоблення також відрізняється від попереднього, що ми маємо те ж саме червоне криття. До речі, подивіться, вона не користована, вона новенька. Ось. Але чим відрізняється оздоблення оцієї чашки? Насамперед, це вже не кінець 50-х, а це початок 60-х років. От зверніть увагу. Те ж саме клеймо, Довбиш, але 10-та група складності. І це найвища періоду після 60-го року. Далі фотодрук, нас геній український Тарас Григорович Шевченко в медальйоні. І подивіться, ось така гірлянда Оздоба у вигляді позолоти із гірлянди по верхньому обідку. І що ми маємо? Маємо всередині напис 1814-1964, тобто це дає можливість ідентифікувати рік випуску, що це випускалась чашка або в кінці 63-го року, тобто 63-й, або початок 64-го року, тому що випущена вона була до сторіччя, прошу пробачення, до 150-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Він народився 9 квітня 1814 року. І також ми бачимо, що в медальйоні є напис Тарас Григорович Шевченко. Ось такі чашки юбілейні випускалися до дня народження нашого українського генія. Так. Такі чашки випускалися з портретами Пушкіна, Котовського бачила, кого ще, я за Гоголя, Фрунзе, багатьох партійних лідерів. Так, ось така третя чашка. Далі йдуть також чашки, однак уже іншої форми. І знову ж Тарас Григорович Шевченко. Ми бачимо клеймо. Ось таке зелене клеймо, другий сорт. І це кінець 50-х років, але група складності 16. Якщо взяти ось цю і ось цю, то, звичайно, ця ж чашка набагато дорожча по відношенню до попередньої. Так, ми бачимо той же самий фотодрук, однак жодного підпису прізвища нашого генія і будь-яких вказівок на те, що чашка випускалась до якоїсь конкретної дати. Те ж саме чудове криття. До речі, я, здається, вам оцю чашку показувала в одному із відео моїх. Я не пам'ятаю. Що мене вразило? От зверніть увагу. В більшості своїй Тараса Григоровича Шевченка, будемо так говорити, вироби з його портретами продукувалися на багатьох фарфорових підприємств України. Але я не пам'ятаю, щоб його зображали в молодому віці. А це була досить високоосвічена людина.
Дуже талановита людина. Завжди він ось такий трішки насуплений. Я ще бачила навіть портрет його в кожусі і в шапці. Ну, не подобається, скажу вам відверто. Мені б хотілося його бачити молодим, красивим. Яка ваша думка на цей рахунок? Мені здається, що все ж таки в той період часу радянська влада нашого українського генія, трошки його значення, що називається, принижувала. Навіть от в таких виробах. Не знаю, це моя особиста думка, можливо, я помиляюся. Так, і завершувати свій огляд я буду ось такою ж самою чашкою. Це старий зразок, звичайно. Це ще дореволюційна форма. Такі чашки, така форма була притаманна чашкам-трактиркам. І ми бачимо тут Пушкіна, російського поета. Яка ваша думка? Ось ми бачимо, з другої сторони цієї чашки є такий напис в ромбі ВСХВ. Ну, я, наприклад, <laughs> нічого розумнішого мені в голову не прийшло, як розшифрувати ще, що це виставка всесоюзна сільського господарства, виставка чи що. Пробачте, може, це я дурню несу. Підскажіть мені, будь ласка, про що свідчить цей напис? Мені здається, що це до якоїсь дати, мабуть, ця чашка випускалася. Вірніше, ця, да. Скажіть, будь ласка, свою думку. Такі вироби досить і досить, я ще раз повторююся, не часто зустрінеш. Вони рідкісні, і за ними колекціонери досить такі полюють. Ось такий був огляд. Давайте в загальному поглянемо на цю красу. Я думаю, що вона сподобалась. Напишіть мені про це в коментарях, що найбільше із цих виробів вам сподобалось і чи є такі вироби в вашій колекції. На сьогодні все. Всім бажаю міцного здоров'я, терпіння і, звичайно, миру.